В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, хочу сьогодні з вами знову розважити над Словом Божественного Євангелія, над Божим Словом, яке ми щойно чули. Отже, сьогодні в нас був такий коротенький уривок Євангелія від Матея, 26 глави, частина 26 глави, де ми чуємо про те, що Ісус перебував у Витанії, і одна жінка, яка мала плящину повну алябастрового мира, ось так візуально покажу вам таку плящинку з таким уявним миром. І алябастрова плащинка, матеріал, який довго це миро зберігав, воно могло зберігати свої якості багато років, якщо зберігалося в цій плящині. Ну і Євангеліє говорить нам, що це миро було вельми дороге. І ось жінка, сьогодні в Євангелії сказано, що це була якась жінка. Євангелист Матей не називає її ім'я, інші євангелисти говорять, що це була Марія, а сьогодні в стихирах на літургії, на предосвячених дарів ми читаємо, що ця жінка була блудниця, і в такий спосіб вона покаялась, вона принесла своє покаяння, ось, і вона виливає це вельми дороге миро. Ось, а з іншої сторони ми чуємо, що учні апостоли почали нарікати і казали, навіщо така трата мира, його можна було би дорого продати, роздати бідним. І Христос заперечив і захистив жінку, що вона зробила добре. В кінці Євангелія ми чуємо про те, що Юда, один з 12, вирішив зрадити Ісуса і вже пішов до первосвященників і казав, що ви дасте мені, щоб я його зрадив. А первосвященники сказали, дамо тобі 30 срібняків. І вже отримав їх сьогодні. Отже, Юда вже отримав 30 срібняків, щоби зрадити Ісуса, шукав доброї нагоди.
А попередньо пригадую вам, що Синедріон, первосвященники вже вирішили засудити Ісуса, а Юда вже де-факто починає виконувати, але своїм свобідним рішенням зраду Ісуса Христа. Отже, сьогодні в нас таке коротеньке Євангеліє для роздумів. З одної сторони алябастрова площина з вельми дорогим миром, з іншої сторони 30 срібняків, які отримав Юда. Пригляньмося ближче до сьогоднішнього Євангелія. Отже, жінка намащує, розбиває плящинку, виливає на голову Ісуса вельми дороге миро, вельми запашне. Вчора ми також мали роздуми про 10 дів, які були 5 мудрі, 5 немудрі, одні взяли про запас оливу. І отже, олива, єлей, ми пригадуємо, що в Старому Завіті він був таким символом Святого Духа. Єлеєм помазувалися царі, пророки. І ми також беремо участь в цьому помазанні при хрещенні. Тобто єлей була дуже цінна речовина в тодішній культурі, і виливати запашну олію миру на голову гостя є знаком свята та радісного прийняття. Отже, культура того, коли людину приймали беззастережно, святково, як в нашому народі є приказка «гість в дім, Бог в дім». І каже апостол Павло: гостинністю один одного випереджайте, будьте гостинні один одному, привітні, без нарікання. І отже, жінка, яка відчувала, що її життя минуле було сповнене гріхів, вона чинила недобрі речі. І отже, цим, те, що вона мала цю алябастрову плащину вельми дорогого мира, виливанням на голову вона з однієї сторони робить такий символ помазання Ісуса Христа на царя. Вона визнає Його, що Він є Месія, Бог, Цар, який прийшов, і цілковито радіє, виливаючи це миро. Отже, Ця жінка, вона немовби є такою пророчицею, те, що своїм жестом вона виливає це миро на Ісуса Христа. І Ісус, Він хвалить цей жест. Хоча учні кажуть, можна було би продати це миро, роздати бідним. Але Ісус виявляє солідарність до жінки. Він каже, що могла, те зробила. Вона зробила це на мій похорон. І каже, що бідних завжди маєте поряд біля себе, а мене ж не завжди маєте. Отже, похвалив її Ісус. І Ісус тими словами пригадує, що любов до бідних треба переживати в любові до того, хто вирішив розділити їхню долю, тобто люблячи самого Ісуса. Якщо ми любимо Ісуса і ми здатні для Нього зробити найкраще, найбільше, як найдорожчого гостя прийняти, подібно як ця жінка, тоді, подібно, якщо в нас буде таке прагнення, Господь і попіклується про бідних через нас, і дасть можливість і бідним насититись і забезпечитись. Отже, найперше, жінка нас вчить шанувати і визнавати Ісуса за свого Бога, за того, хто може нам допомогти. І цікаво, що пригадуєте, що Господь оцінив лепту, дві лепти, яка кинула бідна вдова, більше, ніж ті, які скидали в скарбоню від свого надлишку. А бідна вдова кинула від те, що мала, те, що могла. І вона кинула найбільше. Господь саме її похвалив за це. І похвалив сьогодні жінку, яка вилила вельми дороге миро. І Ісусові не йшлося про матеріальний дар, що ось воно було таке дороге. Він не оцінює цей дар матеріальною вартістю. Але Господь оцінює дар і наш дар за любов'ю, яку вкладає людина в цей дар. Подібно як дві лепти, воно було набагато менше, ніж кидали інші в скарбоню, але Господь саме похвалив бідну вдову.
І так подібно сьогодні це вельми дороге миро Господь не оцінює за якимсь матеріальною ціною цього мира, але найперше бачить серце цієї жінки, серце людини, яка дає цей дар. І тут, згідно апостола Павла, який каже, Господь любить людину, яка дає щиро, яка не жаліє, яка дає від серця. Тоді цей дар є угодний Богові, не з примусу чи з жалю, але Господь радіє тому, хто дає радо. І отже, коли ми робимо щось для Бога, Господь оцінює те, в яких обставинах ми це зробили, що ми вкладаємо в цю свою добру справу, і не оцінює матеріальної величини. Так? Бо ми думаємо, що ми можемо дати Богові. Ось зрештою, що ми можемо дати Богові? Бог, який є, все це сотворив, Він все це має. Що ми можемо надзвичайного дати Богові? Ось Бог від нас вимагає щире серце, нашої віри і маленьких вчинків любові. Від нас багато не вимагають, бо дехто може думати, ну що ж я можу дати? Але Бог очікує від нас свого серця, відкритості свого серця. І знову справджується вчорашню, ми підтвердимо вчорашню притчу, коли Господь дає таланти згідно з їхніми здібностями, одному дав 5, іншому 2, іншому 1, і наказав їх примножувати, і похвалив усіх, хто примножив. Похвалив того, хто примножив 5, похвалив того, хто примножив 2, засудив того, хто не примножив навіть одного. І пригадуємо фразу, яку каже Господь. Вірний слуга, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість Пана свого. Отже, можемо дати Богові своє серце, свою віру, свої малі вчинки доброти в щоденному житті. Я пригадую, коли святий Ніколи не просив чогось великого в Бога, один святий, але завжди знав, що якщо він буде віддавати ось тут те, що він може робити, може робити ті добрі справи тут і тепер, тоді Бог буде давати можливості, щоб робити ще більші справи. Отже, ніколи не нарікаймо на те, що ми щось замало маємо, чи Бог нас не обдарував. Ось насправді Богові не залежить на величина нашої матеріальності, те, що ми маємо. Але Богові радше залежить моє серце, чи я його шукаю, чи я його визнаю своїми вчинками, своїм життям, тим найменшим, що я можу зробити. І майте певність, що Господь навіть за найменший вчинок похвалить нас. Отже, можемо задати собі питання сьогодні, чи я роблю те, що можу для Бога? Чи я дотепер робив, чи робила для Бога те, що я можу для Нього робити? Чи робив я так? І що я можу для Бога зробити сьогодні? Нагод завжди будемо мати багато, без сумніву. І Бог бачить наше серце. Отже, з однієї сторони бачимо, що Бог похвалив жінку, яка розбила цю плящину з алябастровим миром. Тепер розглянемо постать Юди, який отримав 30 срібняків, який сьогодні вирішив зрадити Ісуса і від сьогодні тепер шукає доброї нагоди, щоб його видати. Сьогодні Страсну середу також подекуди називають шпигунською середою, оскільки від сьогоднішнього дня Юда почав шукати нагоди, щоб зрадити Ісуса, почав шпигувати, вибирати цю добру нагоду. І отже, Ісус, сидячи за столом своїми учнями, Він, будемо читати в наступних днях, один із вас мене зрадить, один той, хто вмокає пальці в миску, зрадить мене, один з вас зрадник. Він це спокійно говорить своїм учням, починає знову звіщати свої страсті, горе тому чоловікові, краще, щоб він не народився. Ось, і він вже говорить це, немов би так спокійно говорить в обличчя, що хтось мене зрадить. А потім Юда, немов би справді той, хто має на серці таке бажання, питає його, чи то не я, Господи?
А Господь відповідає: ти кажеш, тобто ти. І Ісус спокійно говорить. Ісус не зраджується зрадою Юди, не зневіряється в тому, але Він далі йде, йде, дивлячись на Отця, сповнюючи ті пророцтва про Ісуса Христа. Подібно Ісус буде говорити Петрові: Петре, перше ніж тричі запіє півень, ти мене відречешся. Петро каже: ні, ні, ні. Петро, ти мене відречешся. І він знову спокійно говорить Петрові. Він знову ж таки не зрікається, не розчаровується, не опускає руки в тому, що його найближчі товариші, апостоли, учні його зрадять. Він є спокійний. Отже, є також, ми можемо порівняти постаті апостола Юди, який зрадив, і апостола Петра, який відрікся від Ісуса Христа, але апостол Петро покаявся. Покаявся в тому, що він зрадив. І апостол Петро є каменем церкви, він не зневірився до повного розпачу, на противагу Юди, який відкинув покаяння. Хоча Юда, він, коли вже видав Ісуса, кинув 30 срібняків первосвященникам, він зрозумів, що він зробив недобре, каже: заберіть ці гроші. Але первосвященники сказали, що нам і тобі? Вже відбулось. І Юда в цьому розпачі, він не пішов далі до покаяння, але ця розпач його довела до самогубства. Ну і цікаво зазначити, що в Юди, який зрадив, не одразу вийшла така думка, ось зраджу я Ісуса. Вона була наслідком систематичних його дій. Євангеліє нам говорить, що він мав калитку, тобто скарбоню, він інколи крав з тих грошей, що кидали в скарбоню, був злодієм. І саме він один з тих, що казали, навіщо така трата мира, його можна було продати. Євангелія так і говорить, що він казав так, не що турбувався про бідних, а тому, що був злодій і турбувався про гроші, які можна було отримати з цього мира. Отже, різниця в нас також сьогодні перед очима постає двома апостолами.
Господь ніколи не втомлюється нам прощати. Подібно, як Він сам прощає одразу своїм учням, на хресті говорить: прости їм своїм, хто його вбивав, розпинав тим воїнам, прости їм, бо не знають, що роблять. Він спокійно говорить з Юдою, з Петром, Він їх прощає. Він не зневірюється їхньою зрадою, найдорожчих товаришів, Він їх прощає. І подібно Господь прощає кожного з нас. Він чекає на наше покаяння, щоб ми не погибали, подібно як апостол Юда в розпачі, в тому, що Бог його не прийме. Господь нас чекає з розпростертими обіймами, Він нас приймає завжди. Він готовий прощати, що би ми не зробили. Покаяння є можливе завжди, відкрита можливість. Лиш те, чи ми бажаємо цього, чи ми бажаємо каятись, чи ми так зневірюємося, так попадаємо в той розпач, не стремимо до світла, не бачимо світла і тільки перебуваємо в темряві і погибаємо, погружаємося в наші гріхи. Отже, Христос не зациклюється на зраді. Він не робить акцент на зрадниках, на тих, хто його відрікається. Але Христос молиться за своїх ворогів, за тих, хто його розпинають. І багато людей, на жаль, зациклюються на зраді. Отже, багатьох людей, можливо, зрадили найрідніші або дуже близькі люди, від яких це не очікували, або зробили якусь кривду. І людина живе в цій зраді. Людина перебуває в роздумах, чому вона так зробила. А тепер вертаємося до Ісуса. Ісус є спокійний. Його вимова така ж сама, як і була. Він, подібно, ще й навчає Петра, що «Петре, я тобі прощаю і зроблю тебе апостолом з скелею, на тобі збудую свою церкву». І це нас вчить постава Ісуса, що і ми маємо так чинити по відношенню до наших ворогів, Перше також молитися, і каже, моліться за ваших ворогів. Отже, чим ми молимося за наших кривдників, ті, які роблять нам зло і неприємність? Бо коли ми молимося за наших ворогів, тоді ми немовби фокусуємо наш погляд на Бога Отця, на Бога. І ми далі перебуваємо з Ним. Ми не перебуваємо в розпачі і не зневірюємося, але далі йдемо і виконуємо волю Отця. Ісус показує досконалий приклад, як не зневірюватись, як любити ворогів. Бо вороги свою провину і кривдники отримають. Але ми маємо мати ціль Бога, любити Бога всім серцем, повернутися до Бога всім своїм серцем, як ми казали в минулих днях. І отже, цей високий рівень свободи і любові показує нам всім Ісус Христос. Цей апостол Павло говорить, що Бог хоче, щоб ви пізнали Його любов, Його ширину, глибину, висоту. Тобто ця праця є безмежна, є постійна. Нам є дуже далеко від того, як робив Ісус. Ну от задумайтесь, коли вам сьогодні скажуть отак вічі, сьогодні тебе зрадять, і ось зразу скоро прийдуть воїни, тебе вб'ють, будуть розпинати. Христос спокійно говорить, бо Він знає, що все є в руках Отця, і Він молиться за своїх кривдників. Отже, цього нас сьогодні навчає Ісус. Моліться за ворогів, не зневірюйтесь в тому, хто вас зраджує, хто вас хоче похитнути. Не акцентуйте увагу на зраді, не акцентуйте увагу на кривді, хто вас скривдив, і від того моменту починати відбудовувати наше життя, як все погано, як мені зробили погано. Але завжди продовжуємо акцентувати увагу на Бога, який є досконала любов, який завжди нас чекає в покаянні, завжди оцінюйте своє серце, завжди від щирого серця принесіть Богові свої дари, подібно як жінка з сьогоднішньої Євангелії, яке вилила дорогоцінне миро. Отже, нехай Бог наповняє наші серця Святим Духом і добрими справами. Амінь. Слава Ісусу Христу!